Згідно з Wall Street Journal, сантехніки стали новим класом мільйонерів в Америці. Сантехніки можуть заробляти понад сто тисяч доларів на рік навіть під час рецесії. У цьому відео я покажу вам, як відкрити власний сантехнічний бізнес і отримати візу Е два для переїзду до Сполучених Штатів. Якщо ви не знаєте, як займатися сантехнікою, це не проблема. Ви можете вивчити цю професію через професійні училища, записатися на акредитовані програми, які пропонують комплексне навчання, проходити стажування, отримувати практичний досвід у ліцензованих фахівців, онлайн-курси, сайти пропонують курси від основ до просунутих сантехнічних технік. Є багато способів, якими сантехніки заробляють гроші в сфері житлових сантехнічних послуг. У будівництві встановлення нових сантехнічних систем для нових будинків або реконструкцій, включаючи водопровідні лінії, дренажні системи та фурнітуру, таку як раковини, унітази, душі тощо. Коли більшість людей думають про сантехніків, вони уявляють собі ремонти, такі як усунення протікань, прочищення зливів, ремонт або заміна зламаних пристроїв та обслуговування водонагрівачів. Нарешті встановлення побутових приладів, підключення посудомийних машин, пральних машин та інших приладів до водопостачання і дренажних систем. Давайте поговоримо про витрати. Реєстрація бізнесу коштуватиме приблизно двісті доларів. Оберіть тип юридичної особи, як от ТОВ або корпорація у штаті, де ви реєструєте свій бізнес. Ліцензії та дозволи коштуватимуть приблизно одну тисячу доларів або більше, в залежності від вашого місця розташування. Вам потрібно буде отримати ліцензію на сантехнічні роботи та необхідні дозволи. Обладнання коштуватиме від п'яти до десяти тисяч доларів, залежно від ваших потреб. Основні інструменти включають труборізи, гайкові ключі, інспекційні камери та засоби безпеки. Вам знадобиться фургон або вантажівка для перевезення обладнання та приладів. Якщо ви хочете купити автомобіль без фінансування, очікуйте витрат від тридцяти п'яти тисяч доларів і більше. Ви можете фінансувати або взяти в оренду надійний фургон або вантажівку за приблизно п'ятсот доларів на місяць. Програмне забезпечення для бізнесу коштуватиме приблизно чотириста доларів на місяць для невеликої операції. Інвестуйте в програмне забезпечення на кшталт Service Titan для планування, виставлення рахунків та управління клієнтами. Страхування коштуватиме близько півтори тисячі до трьох тисяч доларів на рік. Вам потрібно буде отримати загальну відповідальність та комерційне страхування транспортних засобів. Маркетинг коштуватиме п'ять тисяч доларів або більше на місяць. Вам знадобиться веб-сайт і бюджет для рекламування на місцевому рівні. Загальна оцінка стартових витрат на відкриття сантехнічного бізнесу складає приблизно сто тисяч доларів. Програмне забезпечення, таке як Service Titan, допомагає управляти всіма аспектами сантехнічного бізнесу, керувати записами, оптимізувати розклади і відправку майстрів, автоматизуйте виставлення рахунків, спростіть облік та обробку платежів, відстежуйте запаси, контролюйте обладнання та матеріали, покращуйте відносини з клієнтами, ведіть облік та ефективно спілкуйтесь. Інвестування в технології підвищує продуктивність та задоволеність клієнтів. Придбайте Service Titan або подібне програмне забезпечення для управління вашим сантехнічним бізнесом. Вибір правильного місця дуже важливий, використовуйте аналіз ринкових прогалин, щоб ідентифікувати райони з високим попитом на сантехнічні послуги, але з конкуренцією старого типу, яка не представлена онлайн. Розгляньте зростання населення, швидкозростаючі міста потребують більше інфраструктурних послуг, рівень конкуренції, райони з меншою кількістю сантехнічних бізнесів пропонують кращі можливості, економічні показники, сильні місцеві економіки можуть підтримувати нові підприємства.
У великих містах ви помітите, що відмінні сантехнічні компанії конкурують одна з одною. Ви все ще можете виділитися на тлі конкуренції. Створіть відмінний досвід для клієнтів. Розробіть безперешкодний клієнтський шлях з онлайн-записом, прозорими цінами і оновленнями послуг в реальному часі. Ви можете здійснити відеодзвінок з клієнтами, щоб зрозуміти, в чому проблема, і дати цінову оцінку без особистого візиту. Водопровідні підприємства, власниками яких є жінки, пропонують унікальні переваги. Чому деякі жінки, які живуть самі, почуваються безпечніше, коли в їхньому домі є жінка, особливо під час нічних надзвичайних ситуацій? Жінок часто сприймають як надійніших і менш схильних скористатись вразливою ситуацією. Жінки, як правило, мають сильні комунікативні навички і більш емпатичний підхід до обслуговування клієнтів. Сантехнічний бізнес, заснований жінкою, може виділитися на переповненому ринку, підкреслюючи свою відданість безпеці та задоволенню клієнтів. Пропонуйте розширені гарантії на вашу роботу і повідомляйте про них. Щедра гарантія без виправлення, без оплати, наприклад, може зміцнити довіру та підкреслити вашу впевненість у ваших послугах. Якщо ваші конкуренти закриваються о шостій вечора, а ваш бізнес працює до десятої вечора, ви отримаєте багато клієнтів, які захочуть запланувати ремонт після звичайних робочих годин. Дякуємо за перегляд. Якщо ви вважаєте це відео корисним, напишіть у коментарях, про які інші бізнеси ви хочете дізнатися більше.